Привіт, друзі! Мені знову пишуть, дуже багато повідомлень, люди хвилюються, не розуміють, що відбувається, хтось каже, що до них уже прийшов хтось незнайомий, щось дивився, щось фотографував, якісь питання ставив, а потім через тиждень або в субсидії відмовили, або взагалі прийшла вимога повернути гроші, тисячі гривень. Хтось каже, що їм телефонували, викликали до пенсійного фонду, хтось отримав листа з вимогою подати якісь документи. І от багато хто не знає, що це, чому саме зараз, кого це стосується, і головне, що робити, щоб не втратити свої гроші. Зараз розповім. Дивіться до кінця, бо там буде конкретна інструкція, покрокова, що робити прямо зараз. Але спочатку попрошу підтримати канал. Якщо дивитесь вперше, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, навіть просто плюс або дякую. Підписуйтесь на Телеграм, посилання в описі. Там ексклюзивна інформація, яку не публікую на YouTube. Це мотивує мене шукати актуальну інформацію, перевіряти кожен факт, пояснювати складне простою мовою. Дякую кожному, хто підтримує, без вас каналу не було б. А тепер до теми. Отже, що змінилось у 2026 році? Чому зараз у лютому стільки перевірок і чому вони жорсткіші, ніж раніше? Перше. Автоматизація. З січня 2026 року запрацювала система автоматичного зіставлення баз даних. Пенсійний фонд плюс податкова інспекція плюс прикордонна служба плюс реєстри власності. Все це тепер з'єднано в одну систему. Комп'ютер автоматично перехрещує дані і знаходить розбіжності. Раніше, щоб вас перевірити, хтось мав особисто ухвалити рішення. Працівник пенсійного фонду мав подивитись ваші документи, щось помітити, висловити підозру. Тепер система сама виявляє невідповідності і автоматично формує список на перевірку. Ніхто не ухвалює рішення. Комп'ютер побачив розбіжність, автоматично в список. І от у лютому вже йдуть перші масові виїзди комісій по цих списках. Друге, що змінилось – терміни повідомлення про зміни.
Раніше, якщо у вас щось змінювалось у житті, до вас хтось переїхав, ви почали здавати кімнату, отримали додатковий дохід, ви мали повідомити пенсійний фонд протягом 10 днів. Зараз термін збільшили до 30 днів. Здавалось би, добре, більше часу, але насправді це пастка. Бо люди думають: о, цілий місяць є, встигну. Не встигають, забувають. А система вже все бачить. І от через місяць виявляється, ви не повідомили вчасно. Приховування інформації. Вимагають повернути всю субсидію, яку отримали за цей період. Третє. Виїзд за кордон. Раніше, якщо ви в поїздці і виїхали за кордон більше ніж на 90 днів, це була підстава для зупинки виплат. Зараз термін зменшили до 60 днів, 2 місяці. І це перевіряється автоматично.
Прикордонна служба передає дані до пенсійного фонду. Система бачить: виїхали, скільки днів були. Більше 60 – автоматична зупинка виплат. Плюс вимога повернути все, що отримували за цей час. Не треба нікому приходити, перевіряти, все автоматично. Четверте. Нові причини для перевірки домогосподарства. Додалось 4 нові підстави, коли до вас можуть прийти додому. Перша. Якщо у вас кілька окремих особових рахунків відкрито в одному житлі. Це може свідчити про формальний поділ домогосподарства. Начебто живете разом, а рахунки окремі, щоб кожен субсидію окремо отримував. Друга. Якщо фактична кількість мешканців не збігається з даними реєстрації або декларації. Прописано троє, а живе одна людина, або навпаки. Третя. Якщо використовуєте альтернативне опалення, електроприлади, конвектори. Треба додатково підтверджувати, що саме цим опалюєтесь. Четверта. Якщо виникають розбіжності між інформацією з різних державних реєстрів. Наприклад, в одному реєстрі ви вказали один дохід, в іншому інший. Система бачить розбіжність, комісія їде перевіряти. А тепер конкретно, кого перевіряють у лютому 2026 року. Є 7 ситуацій, коли до вас можуть прийти з перевіркою. Ситуація перша, найпоширеніша.
Ви оформляєте субсидію вперше або переоформляєте після перерви. Подали документи, чекаєте рішення. І от через тиждень-два може прийти комісія, двоє-троє людей з пенсійного фонду. Покажуть посвідчення, скажуть: перевіряємо умови проживання. Це обов'язкова процедура для всіх, хто подається на субсидію вперше. 25 червня 2025 року вийшла постанова номер 765. Обстеження житлових умов стало обов'язковим. Що вони дивляться? Скільки кімнат, хто живе, який стан квартири, яка техніка є, які меблі. Фотографують на телефон, складають акт про обстеження. На основі цього акту ухвалюють рішення – давати субсидію чи ні. І от тут найбільша проблема. Немає чітких критеріїв, що вважати нормальним, а що ні. Все залежить від особистого судження конкретного інспектора. Один подивиться, скаже, все нормально, людина потребує допомоги. Інший на те саме подивиться, скаже, підозріло багато хороших речей, не така вже й бідна. Реальний випадок. Жінка 72 років. Живе сама у двокімнатній квартирі. Пенсія 4500 гривень. Комунальні послуги взимку становлять 3000. На життя залишається 1500. Подала на субсидію, прийшли перевіряти, подивились. В акті написали «перевищення норм житлової площі на одну особу». На заявницю припадає 45 квадратних метрів, що більше встановленої норми. Відмова в субсидії.
Вона намагалась пояснити, що діти давно виїхали, живуть своїми сім'ями, не допомагають фінансово, що ця квартира – єдине її житло і переїжджати їй нікуди. Не допомогло. Площа більша за норму – відмова. От скажіть, чи справедливо це? Людина все життя працювала, зараз ледь зводить кінці з кінцями, а їй кажуть, квартира занадто велика для тебе, субсидії не буде. Ще один випадок. Жінка 78 років, пенсія 2400 гривень. Подала на допомогу малозабезпеченим, щоб доплатили до прожиткового мінімуму. Прийшла комісія, подивились, побачили великий телевізор. Нещодавно куплений, сучасний, дочка подарувала на день народження. В акті написали: наявність дорогої побутової техніки свідчить про достатній рівень життя, відмова в допомозі. Жінка пояснювала, що це подарунок, що сама вона ніколи б не змогла купити такий. Не допомогло. Телевізор є, значить не така бідна. От така реальність. Не можна навіть подарунок від дітей прийняти, бо тоді тебе визнають недостатньо бідним для допомоги. Перший важливий урок. Якщо до вас прийшла комісія, завжди уважно читайте акт обстеження перед підписанням. Якщо там написано щось неправильне або з чим ви не згодні, пишіть зауваження прямо в акті. Не згодна з висновком про перевищення норм, бо не маю де більше жити. Діти не допомагають фінансово. Розпишіться під зауваженнями, це ваше законне право, і це може врятувати вашу субсидію, бо коли справа піде на розгляд, ваші зауваження теж будуть враховувати. Ситуація друга, ще підступніша. Ви вже отримуєте субсидію. Рік, два, три, все нормально, гроші приходять стабільно. Але от у вас щось змінилось у житті. До вас переїхав жити онук, бо батьки за кордоном. Або дочка після розлучення повернулася із дитиною. Або ви почали здавати кімнату, щоб якось вижити на пенсію. І от тут увага. За законом ви зобов'язані повідомити пенсійний фонд про будь-які зміни в складі родини чи доходах протягом 30 днів. Не повідомили – це вважається приховуванням інформації. А за це не просто відберуть субсидію, а ще й зобов'яжуть повернути все, що ви отримали за час приховування. Реальна історія. Чоловік 75 років отримував субсидію 3 роки. Жив один, пенсія 5 тисяч гривень. Субсидія покривала половину комуналки. До нього переїхав син, бо втратив роботу і квартиру. Чоловік не повідомив пенсійний фонд, думав тимчасово. Син місяць поживе, знайде роботу і піде. Син прожив півроку. За цей час якийсь сусід написав скаргу до соцзахисту, що там двоє живуть, а субсидію один отримує. Прийшла комісія.
Побачили, що син там живе, його речі, його постіль. Запитали, скільки живе. Чоловік сказав правду – півроку. Результат – субсидію відмінили негайно. І виставили вимогу повернути всю субсидію за 6 місяців. Це 18 тисяч гривень. У нього таких грошей немає звідки взяти. Тепер або повертай добровільно, або підуть у суд стягувати з пенсії.
От питання, чи знав він, що треба повідомляти? Ні, не знав. Чи хотів він когось обдурити? Ні, просто хотів допомогти синові в скрутний час. Але за законом це приховування інформації. І тепер він боржник перед державою на 18 тисяч. Другий важливий урок. Якщо у вас щось змінилось у житті, ідіть і повідомляйте пенсійний фонд негайно. Не чекайте кінця місяця. Переїхав хтось до вас, почали здавати кімнату, отримали якийсь додатковий дохід, продали щось дороге, купили щось цінне. Все це може вплинути на субсидію. Краще самому розказати зараз, ніж потім вони самі з'ясують через автоматичну систему і зобов'яжуть повертати. Ситуація третя стосується внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви переселенець з окупованої території або зони бойових дій і отримуєте допомогу як ВПО, готуйтесь, що до вас прийдуть перевірити, чи справді ви живете за тією адресою, яку вказали. Статистика жахлива. За даними Нацслужби, у 79% випадків виявляється, що людина фактично не живе за заявленою адресою. Або зареєстрована в одному місці, а живе в іншому. Або взагалі виїхала за кордон, а допомогу далі отримує в Україні. Тому перевірки ВПО найжорсткіші, приходять без попередження. Можуть прийти рано вранці або пізно ввечері, щоб застати вдома. Дивляться, чи є ваші речі, чи справді ви тут мешкаєте. Розмовляють із сусідами, питають, чи бачать вас часто, чи справді ви тут живете. Випадок. Жінка зареєструвалась переселенкою в Києві. Отримувала допомогу 2300 на місяць, але фактично жила в Одесі у сестри. Там зручніше, клімат кращий, родичі поруч. У Київ приїжджала раз на місяць забрати гроші і назад.
Прийшла перевірка, застали квартиру порожню. Сусіди сказали, що ця жінка тут не живе, тільки раз на місяць приїжджає. Результат – допомогу відмінили. За весь час із моменту призначення зобов'язали повернути 24 тисячі гривень, плюс позбавили статусу в ВПО. Вона намагалась пояснити, що просто гостювала у сестри, що має повне право їздити по Україні. Але в законі чітко написано – допомога ВПО призначається за фактичним місцем проживання. Не живеш там, де зареєстрований, немає права на виплати. Третій урок. Якщо ви ВПО, живіть реально за тією адресою, яку вказали при реєстрації. Або якщо переїжджаєте кудись на постійно, переоформляйте документи на нове місце. Не ризикуйте. Перевірки жорсткі, а покарання серйозні. Ситуація четверта для тих, хто подається на допомогу малозабезпеченим. Це коли пенсія така маленька, що навіть на прожитковий мінімум не виходить. Держава доплачує різницю. Зараз прожитковий мінімум 2719 гривень. Щоб отримати цю доплату, треба довести, що ви справді малозабезпечені. Немає іншого майна, немає додаткових доходів, живете в скрутних умовах. І от тут обов'язково приходить комісія. Дивиться, чи справді ви бідні, чи може прикидаєтесь.
Дивляться, який у вас телевізор, чи новий, які меблі, чи старі розвалені, чи є пральна машина, холодильник, який одяг висить у шафі. Звучить абсурдно, але це реальність. Вони оцінюють ваш рівень життя і вирішують, чи справді ви потребуєте допомоги. Ще один випадок. Жінка 80 років отримувала субсидію 2 роки без проблем. Раптом прийшла перевірка. Чіплялися до всього. Чому квартира чиста? Хто прибирає? Сама прибираю, чи не маю права? Чому є запаси круп у шафці? Купую, коли знижки, хіба не можна? Чому телевізор працює? Син налагодив, старий підібрав десь. В акті написали: підозра в приховуванні доходів та завищенні рівня потреб. Рекомендовано відмовити в субсидії. Через місяць прийшла відмова. Вона пішла оскаржувати, писала заяви, скарги.
Півроку доводила, що нічого не приховує, що просто намагається вижити на мінімальну пенсію. Врешті відновили субсидію. Але ці півроку вона сиділа без допомоги. Комуналку не платила, набіг борг, потім ще рік виплачувала. От скажіть, чи нормально це? Людині 80 років, вона має виправдовуватись, чому в неї чисто в хаті і є крупи в шафці. Четвертий урок, гіркий, але правдивий. Якщо подаєтесь на допомогу малозабезпеченим, прибирайте з виду все, що може здатися дорогим. Новий телевізор, телефон, техніку. Не тому, що це правильно, а тому, що інакше відмовлять. Абсурд, але така реальність. Ситуація п'ята стосується тих, у кого перевіряють виїзди за кордон. Якщо ви внутрішньо переміщена особа і отримуєте допомогу в Україні, але виїхали за кордон більше ніж на 60 днів, це тепер підстава для припинення виплат. З січня 2026-го термін зменшили з 90 до 60 днів. 2 місяці. Держава каже, якщо людина більше 2 місяців живе за кордоном, значить, там влаштувалась, знайшла спосіб існування. Навіщо Україна має її утримувати? Це перевіряється автоматично. Прикордонна служба передає дані до пенсійного фонду. Система бачить, виїхали, скільки днів були. Більше 60 – автоматична зупинка виплат. Плюс вимога повернути все, що отримували, перебуваючи за кордоном. Жінка з Харкова виїхала в Польщу в березні, коли почалися сильні обстріли. Думала місяць перечекати і назад. Війна затягнулась. Вона залишилась на півроку. Допомогу ВПО отримувала в Україні на картку, 2300 на місяць. Повернулась у вересні, у жовтні гроші не прийшли. З'ясувала, що виплати зупинили, бо була за кордоном більше 60 днів. Плюс вимагають повернути 13 800 за 6 місяців, які вона отримувала, перебуваючи за кордоном. Вона намагалась пояснити, що просто рятувала життя від обстрілів, що не працювала там, нічого не заробляла, жила в родичів. Не допомогло. Правило є правило.
Більше 60 днів за кордоном – втрачаєш право на допомогу. П'ятий урок. Якщо ви і плануєте виїзд за кордон надовго, або офіційно припиніть отримувати українську допомогу на цей час, або не виїжджайте більше ніж на 60 днів. Інакше доведеться повертати все отримане. Ситуація шоста. У вас відкрито кілька окремих особових рахунків в одному житлі, або ви використовуєте альтернативне опалення. Це нові підстави для перевірки з 2026 року. Перша. Кілька рахунків. Начебто живете разом, а рахунки окремі. Держава підозрює, що це формальний поділ домогосподарства, щоб кожен окремо субсидію отримував. Друга. Альтернативне опалення. Використовуєте електроконвектори, обігрівачі замість центрального опалення або газу. Треба додатково підтверджувати, що саме цим опалюєтесь, скільки споживаєте електрики. Можуть прийти, подивитись, чи справді у вас стоять ці прилади, чи немає газового котла або батарей від центрального опалення. Ситуація сьома, найпідступніша. Вас можуть перевірити просто так, без конкретної причини. Якась анонімна скарга від сусідів, або просто планова перевірка всіх отримувачів виплат у вашому районі. Система формує списки, комісія їде по адресах. І от приходять, дивляться, чіпляються до всього. Побачили, що у вас є город, вирощуєте овочі, значить, маєте додатковий дохід. Побачили, що внуки на канікулах приїхали, висновок – приховуєте склад родини. Побачили, що сусід допоміг дрова привезти, значить, маєте підтримку, не такі вже бідні. Найстрашніше, що захиститись від цього майже неможливо. Якщо комісія налаштована причепитись, вони знайдуть до чого. Побутова техніка старенька, але є, значить, не зовсім нужденні. Квартира чиста, значить, сили є, працювати можете. Квартира брудна, значить, спеціально не прибирали, щоб бідно виглядало. От таке замкнене коло. А тепер конкретно. Скільки доведеться повертати, якщо виявлять порушення? Перший варіант – субсидія, незадекларований дохід.
Субсидія 1500 на місяць, за рік 18 тисяч. Виявили додатковий дохід, вимагають повернути 18 тисяч плюс штраф, плюс рік без права подаватись знову. Разом 25-30 тисяч. Другий варіант – ВПО, виїзд за кордон. Допомога 2300, 6 місяців 13 800. Вимагають повернути плюс втрата статусу ВПО. Третій варіант – зміни в складі родини, не повідомили. Субсидія за 6 місяців 9 тисяч, за рік 18 тисяч, плюс штраф до 25 тисяч. Четвертий варіант – стаж, розбіжність між трудовою і електронною базою. Про це окремо, бо це найстрашніше. З 2026 року запускається автоматична перевірка страхового стажу. Це стосується не тільки тих, хто виходить на пенсію зараз, а й тих, хто вже на пенсії 5, 10, 15 років. Пенсійний фонд отримав право проводити перехресну перевірку стажу для діючих пенсіонерів. Можуть зіставити, скільки стажу було при призначенні пенсії, зі скільки зараз є в електронній базі. Якщо розбіжність, можуть перерахувати пенсію.
Приклад. Вам призначили пенсію 5 років тому на основі 35 років стажу. Пенсія 8 тисяч гривень. Пенсійний фонд запускає перевірку, бачить в електронній базі тільки 33 роки. Система перераховує, виходить 7 тисяч. Різниця тисяча на місяць. За 5 років це 60 тисяч гривень. І от надсилають вимогу повернути 60 тисяч переплати. Ви кажете: ось трудова книжка, там 35 років. Вам кажуть: трудова паперова, база електронна. В базі 33, поверніть 60 тисяч. От скажіть, де взяти 60 тисяч пенсіонеру? Це майже рік пенсії. І от найстрашніше, ця перевірка автоматична, стосується мільйонів пенсіонерів, у кого є розбіжності між трудовою і електронною базою. А таких багато, бо база не повна, особливо за радянські часи, за 90-ті. Загальний ризик, залежно від ситуації, від 13 тисяч до 60 тисяч гривень.
Це не маленькі гроші для пенсіонера. Це кілька місяців, а то й рік пенсії. А тепер що робити? Є три речі, які треба зробити прямо зараз, поки ще є час. Перше. Оцифрувати трудову книжку. Термін до 10 червня 2026 року. Заходите на портал Пенсійного фонду portal.pfu.gov.ua або в додаток «Дія», розділ «Електронна трудова книжка». Завантажуєте скани всіх заповнених сторінок трудової. Формат JPEG або PDF, щоб все чітко читалось. Також скани диплома, свідоцтва про народження дітей, військового квитка, все, що підтверджує стаж. Працівники ПФУ перевіряють, вносять дані в електронну базу. Це займає кілька днів. Потім перевіряєте, чи все правильно. Це захистить ваш стаж, бо якщо все в електронній базі, система не зможе сказати, що у вас менше років, ніж насправді. Немає комп'ютера? Прийдіть у пенсійний фонд особисто з трудовою книжкою. Працівники допоможуть. Або попросіть дітей, онуків завантажити скани. Якщо втратили трудову, звертайтесь до попередніх роботодавців за довідками, в архіви. Якщо підприємство знищене війною або на окупованій території, стаж можна підтвердити показаннями двох свідків, які працювали з вами. Друге. Перевірити стаж в особистому кабінеті Пенсійного фонду. Зайдіть на портал ПФУ, авторизуйтесь, подивіться, скільки років стажу зараховано. Порівняйте з трудовою книжкою. Якщо є розбіжності, якісь роки не зараховані, пишіть заяву до Пенсійного фонду про перерахунок. Додавайте копії документів: трудова, довідки, архівні витяги. Зараз можуть відмовити, бо кажуть, що база ще не повна. Але от коли приймуть законопроект про підтвердження стажу, який уже прийняли за основу 5 листопада, у вас буде дата звернення. Доплату нарахують з дати звернення, а не з дати рішення. Це врятує кілька тисяч гривень. Також замовте довідку ОК-5 через Дію або портал ПФУ. Це повна довідка про ваш стаж, врахований при нарахуванні пенсії. Звірте її з трудовою книжкою. Часто виявляється, що якісь періоди не враховані.
Декретні відпустки, навчання в інституті, служба в армії – це все додає до стажу, збільшує пенсію. Але якщо не подати документи, пенсійний фонд може не знати. Подайте зараз, добийтеся перерахунку. Можна додати до пенсії 200-500 гривень щомісяця. Третє. Задекларувати всі доходи. З 2026 року кожен отримувач будь-якої державної допомоги, субсидій, пільг раз на рік має подавати декларацію про доходи і склад родини. Термін до 31 березня 2026 року. Що має бути в декларації? Довідка про доходи всіх членів родини за попередній рік, довідка про склад сім'ї, довідка про майно, квартири, будинки, ділянки, довідка про транспорт, автомобіль, мотоцикл. Якщо не подасте до 31 березня, з 1 квітня автоматична зупинка виплат. Не прийдуть – не попередять. Просто система бачить, декларація не подана, виплати зупинено. Хочете поновити – подавайте все заново. Місяць, два, три без грошей. Але от найстрашніше. У декларації треба вказувати абсолютно все. Всі доходи всіх членів родини. Якщо є додаткові доходи, здача кімнати, фріланс, приробіток, краще задекларувати зараз самому, ніж потім система виявить автоматично. Податкова все бачить. Система зіставить дані, побачить приховування. Субсидію скасовують, вимагають повернути за рік плюс штраф. Краще піти до податкової зараз, подати декларацію, вказати доходи, заплатити податок. Це дешевше, ніж потім повертати субсидії плюс штрафи. А тепер найважливіше. Що робити, коли до вас прийшла перевірка? 7 конкретних кроків. Крок перший. Не панікуйте. Вони зобов'язані показати посвідчення і пояснити мету візиту. Якщо відмовляються показати документи, не пускайте. Зателефонуйте в пенсійний фонд, уточніть, чи справді вони надсилали комісію. Дізнайтесь прізвища, посади, перевірте посвідчення. Крок другий. Попросіть завчасно попередити. За законом вони мають повідомити мінімум за 2 дні.
Якщо прийшли раптом без попередження, ви маєте право відмовити і попросити прийти в інший час, коли ви будете готові. Це ваше законне право. Крок третій. Під час перевірки поводьтесь спокійно. Відповідайте на запитання чесно, але коротко. Не треба розповідати зайвого. Запитали, хто живе, відповідайте тільки про це. Не треба розповідати про всіх родичів, їхні доходи і проблеми. Крок четвертий. Уважно стежте, що вони фотографують і записують. Якщо фотографують щось особисте, ваші документи, особисті речі, паспорт, листи, ви маєте право заперечити. Вони можуть фотографувати тільки загальний вигляд житла, не ваше приватне життя.
Крок п'ятий, найважливіший. Перед підписанням акта уважно прочитайте кожен рядок. Якщо там написано щось неправильне або з чим ви не згодні, пишіть зауваження прямо в акті. Не згодна з висновком тому що, або вважаю необ'єктивним тому що. Розпишіться під зауваженнями, це може врятувати ваші виплати. Бо коли справа піде на розгляд, ваші зауваження теж будуть враховувати. Крок шостий. Забирайте собі копію акта. Вони зобов'язані дати вам копію. Якщо відмовляються, наполягайте. Це ваше право. Без копії акта ви не зможете оскаржити рішення, якщо воно буде несправедливим. Крок сьомий. Якщо після перевірки прийшла відмова, негайно пишіть скаргу. Спочатку до керівника вашого відділення пенсійного фонду. Описуйте ситуацію, додавайте копію акта з вашими зауваженнями. Просіть переглянути рішення. Якщо вам відмовляють, пишіть вище. До обласного управління ПФУ, до Міністерства соціальної політики, до Омбудсмена Верховної Ради. Не здавайтеся після першої відмови. Багато справ вирішуються на рівні скарг, без судів. Підсумую. З січня 2026 року запрацювала автоматизація. Бази даних з'єднані: пенсійний фонд плюс податкова плюс прикордонна. Система сама знаходить розбіжності. У лютому йдуть масові перевірки по виявлених невідповідностях. 7 ситуацій, коли можуть прийти. Оформляєте субсидію.
Щось змінилось, не повідомили за 30 днів. ВПО перевіряють адресу. Малозабезпечені, дивляться на речі. За кордоном більше 60 днів. Кілька рахунків або альтернативне опалення. Просто планова або за скаргою. Дивляться на все – техніку, меблі, площу, чистоту, продукти в шафці. Немає чітких критеріїв. Все залежить від судження інспектора. Доведеться повертати від 13 тисяч до 60 тисяч гривень, залежно від ситуації. Що робити зараз? Оцифрувати трудову до 10 червня, перевірити стаж через ОК5, задекларувати доходи до 31 березня. Під час перевірки 7 кроків: посвідчення, попередження, спокій, стежте, що фотографують, читайте акт, зауваження, копія, оскарження. Це не страшилки, це факти. Просто будьте готові, знайте, що відбувається, захищайте свої права. Не здавайтесь, якщо відмовили несправедливо. Пишіть скарги, оскаржуйте, доводьте свою правоту. Це ваші гроші, ваше право на гідне життя на старості. Не дозволяйте системі ламати вас. Передайте це відео батькам, бабусям, знайомим пенсіонерам, щоб усі знали і були готові. Пишіть у коментарях, чи стикалися з такими перевірками, як пройшло. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, якщо інформація корисна. Підписка, телеграм в описі. Репост, щоб усі знали. Бережіть себе і свої права. Тримайтеся міцно. Разом ми сильніші. До зустрічі!